Як то кажуть, хто шукає, той знаходить. Я гуляла парком п'ятдесятиріччя зі своїм отаким красивим песиком. І я не могла пройти повз цей прекрасний гриб. Ви питали, як він виглядає, розказати про нього більш детально, щоб не переплутати. Розказую. Гриб має дуже тоненьку ніжку, і на ніжці має бути ось такий пружок. Він має бути обов'язково. Зверху гриб має бути такий, ніби в лусочках від риби. Ці лусочки легко відриваються для того, щоб в подальшому був смачніший гриб після приготування. Саме так виглядає грибочок. У нього така розширена коренева система, пружок лусочки і знизу ось така ребриста шапочка. Відкручуємо або відриваємо ніжку, вона така дуже крихка, не потрібна нам. Беремо тільки шапочку, серединку викидаємо, легенько миємо, у кляр. І це така смакота, яка схожа на, хтось говорить куряче філе, а хтось говорить на рибку. В будь-якому випадку це дуже смачно. Смачно? Ой, смакота!